Що це ти робиш?
Крашу.
Навіщо?
Ну, щоб комах ловити потім.
А навіщо комах ловить?
Ну, для того, щоб прийняти своєчасні рішення, коли починати хімічні обробки проти комах. І знати, що дійсно вони є. Щоб не витрачати зря кошти, не викидати їх. А витративши 100 гривень на все поле, ну, в даному випадку на краску. А таких пляшок, я думаю, в кожного є вдома з-під 5-6 літрових води. І вирізати, поставити на поля, налить водички, мильний розчин, а потім ходити і спостерігати по полю. Якщо протягом 3 днів попало 10 жуків, в даному випадку прихованохоботника, значить це означає, що пора починати хімічні обробки. Спочатку краєві, тобто края полів обробити рекомендованими інсектицидами, відповідно при рекомендованій температурі. Друзі, я ще хочу вам сказати, що нам нарікають наші підписники, глядачі, що ми десь в якійсь мірі помиляємося з рекомендаціями по температурі, по іншим питанням. Я вам скажу, який вам блогер, чи спеціаліст, чи гуру не рекомендував, запам'ятайте раз і назавжди. Є рекомендація виробника, є етикетка, є на кожній каністрі етикетка з рекомендаціями. Дотримуйтесь, перевіряйте. Через те, що якщо вам хтось і порадить, чи температуру, чи норму витрат, чи інший продукт, ви все рівно переконайтеся в достовірності цієї інформації.
Ну, прочитають на етикетці, написано, яка температура.
Да.
Температура настала. І навіщо ці чашки? Взяв да обробив.
Ну, багато хто так і робить, тому що шкодочинність капустяного, великого чорного ріпакового прихованого хоботника надто велика. І десь витративши там 10 чи 15 доларів на гектар, ми можемо зекономити, ну, отримавши там додаткових 5-6 центнерів ріпаку, ну, відповідно при тій ціні. Але сьогодні необхідно рахувати кожну копійку. І 10 чи 15 доларів на гектар – це також великі гроші. При цих цінах, при цій логістиці, при цих витратах. І тому ми такий от лайфхак і пропонуємо нашим аграріям. Звичайна бутилка, краска, покрасив і поставив. Буде рости ріпак, палку поставив, прикріпив, чи дротом якимсь, чи, можливо, цвяхами. І по висоті ріпака її можна піднімати. Друзі, ну,
А коли потрібно вже ці чашки ставити?
от уже через тиждень, коли температура десь вже перейде через ноль, а вже прогнозують, середньодобова, Уже треба, щоб на полях ці чашки стояли. Можна і придбати чашки в магазинах, в інтернет-магазинах, але вони коштують під 400 гривень. І їх же стирять зразу. А треба їх ставити на поле 4 штуки. Ну, на маленькі, відповідно, там одну чи дві. Але ходять мисливці, просто це саме.
Ну да, для курочок, для собачки.
І просто їх стирять курям або цеплятам, для собачок, для всіх. А якщо стирять ось цю бутилку, ну, извините за французький, хрен з ним, нову поставимо. Розумієте? Друзі, я думаю, доступно, зрозуміло цей лайфхак від команди «Мистецтво поля Сергієнка» Art FieldS, для того, щоб ви були ефективними, прибутковими, не витрачали даремно свої кошти. Вони сьогодні дуже важко даються. Тому, друзі, ми часто рекомендуємо отакі от рішення. Прості, доступні і ефективні. До зустрічі! Слава Україні!